Отож, раніше намагалися так рахувати і припускати, коли можливі такі масовані комбіновані атаки, вираховуючи так, скільки часу потрібно, аби поповнити там боєзапас, аби дістати ракети, аби довести до місця, там, де їх потрібно використовувати і так далі. Чи можемо ми зараз, беручи до уваги отакий от аналіз, прогнозувати, буде чергова атака там 6, 7, 9 січня чи ні? Враховуючи, що 31, 1, 30 грудня ворог атакував, в тому числі й дронами, для запуску яких там особливий час їм не потрібен був для підготовки.
Насправді, якщо виходити з тої логіки, що для накопичення певного там запасу ракет їм потрібен час, і росіянам, яким раніше не атакують, то от якраз оцей інтервал між умовно 29, пардон, 7 січня якраз цілком достатньо, щоб набрати певну кількість, скажімо так, ракет повітряного базування Х-101, ну і додати там переміжку трошки старіших ракет звичайними боєголовками Х-555. І, як показує практика навіть удару 31 грудня, навіть якщо, як за російськими мірками, запас ракет може вибрати, буде зібраний не дуже достатньо, ну там порядку двох десятків чи трьох десятків ракет, якщо є політичне рішення, обстріл може відбутися. З іншої сторони, якщо намагатися моделювати в принципі, то якраз на 6-7 січня росіяни можуть досягти готовності для проведення повномасштабного обстрілу, і тут росіянам по втіленню їхніх планів може завадити хіба що шторм у Чорному морі, ну, який там може бути, наприклад, завтра, післязавтра, тому що вони все ж таки намагаються комбінувати різні типи ракет, тому що в них йде нерівномірне виробництво по різним видам зброї. Відповідно, що все-таки для них must-have – це вивести в море кораблі з калібрами. Якщо кораблі з калібрами вивести не виходить, то вони відкладають все-таки атаку там на день, на два або на три. Але з іншої сторони, ще ж не варто виключати такий от фактор, який вже стає постійним, фактор прольоту бавовни на аеродрому Енгельс чи інші об'єкти стратегічної авіації РФ, тому що, ну, скажімо так, той технологічний стиль, який використовують Сили оборони України для проведення таких атак, можна назвати боксерським терміном джеб. Це коли б'єш у відповідь, щоб збити удар противника. Там, грубо кажучи, що неважливо, наскільки там багато буде знищено літаків чи там утилізовано техніків та пілотів противника, головне, що противник в результаті такої атаки буде вимушений відкласти свої плани мінімум на 2-3 доби, як це, власне, і вийшло в випадку з обстрілом 29 грудня. Тому така, скажімо так, ймовірність 50 на 50 виходить.
Ми зараз говоримо про комбіновану атаку, так? Тобто, коли використовуються ракети, коли використовуються з різних напрямків, коли, можливо, додатково використовуватимуться і дрони.
Ну, в принципі, так. Знаєте, тут просто виходить після недавнього інтерв'ю представника ГУР МО Скібіцького чомусь виявилось таке враження, що Росія використовує для кожного з обстрілу тільки один засіб ураження. Також виходить, що росіяни під час, ну, вже стабільна, на жаль, формула протягом останніх 2 місяців використовувати для ураження одразу декілька типів. Там же йдуть і ці повітряні дозвукові ракети Х-101, і старіші Х-555, і ці дозвукові калібри. Йдуть надзвукові одночасно ракети Х-22, які наше ППО збивати не може. Йдуть навіть ракети, спрямовані проти нашої протиповітряної оборони, наприклад, Х-59 і Х-31П. Застосування дронів камікадзе там, вважайте, теж якби обов'язковий пункт, хіба що 31 грудня рашисти розтягнули, якби так кажуть, процес. Спочатку у них пішли дрони, а потім ракети. Іноді в деяких випадках
Так, пане Іван.
росіяни підтягують до прифронтових місць ЗРК Су-30, синхронізують відстріл із комплексів С-300 і ракет зі стратегічних бомбардувальників.
Угу.
Іноді росіяни навіть піднімають свої дрони камікадзе «Ланцет», якими теж намагаються бити по нашій протиповітряній обороні. Там, грубо кажучи, постійно в них відбувається такий от, знаєте, дуже смертоносний мікс. І тут, на прикладі 31 грудня можна сказати, що росіяни, ну, аж так поспішали ударити, що за своїми мірками схалтурили і застосували всього три типи ураження. Там Х-101, Х-555 і ракети «Каліб», пардон, «Іскандер» по місту Миколаїв.
Пане Іван, з того, що ви говорите, так раніше якось дуже наголошувалось на тому, що першочергова ціль, так, це там енергетична інфраструктура. А в мене складається враження, що все ж таки першочергова ціль не так енергетична інфраструктура, як виснаження нашої системи ППО. Я помиляюсь?
Ну, скажімо, з однієї сторони, справді, скажімо так, для нас ресурс в вигляді зенітних ракет, він не безмежний, ну, але з іншої сторони, ну, насправді, росіяни не таке собі цілепокладання ставлять при ударах по нашій системі протиповітряної оборони. Вони ж при плануванні ставлять, в принципі, там поправку, що в нас ракет достатньо, що ми зб'ємо деяку кількість їхніх крилатих ракет, відповідно, їм треба трошечки більше додавати, щоб хоч щось долетіло до цілі. З іншої сторони, ви вправі в тому, що росіян ціль не стільки там уразити енергетичну інфраструктуру, вони намагаються під час кожного ж ударів добитися такої площадного ефекту. Грубо кажучи, ударивши там по трансформатору, паралізувати рух на залізниці, по якій, як на їхній версії, може відбуватися, наприклад, доставка снарядів для наших ЗСУ. Ну або, грубо кажучи, як там, епізоди ударів по газотранспортній системі там, або місця газодобутку, вони теж були, якби це складно назвати нашу енергетичну інфраструктуру, але, ну, з іншої сторони, ну, енергетичну інфраструктуру, яка подає там світло, ну, але з іншої сторони, удар по газовому родовищу, він теж несе такі, ну, площадні ризики. Що стосується там Як там, актуальних таких розбірок на тему, а що дорожче, російська ракета чи дрон або зенітна ракета, ну все-таки, знаєте, грубо кажучи, насправді наші союзники і ми давно при плануванні якихось там форматів допомоги, а так виходимо із того, що ну, не має стояти питання, скільки коштує зенітна ракета, і не має стояти питання, скільки їх є в природі, скільки треба, стільки їх і будуть поставлені. Ну і знаєте, грубо кажучи, навіть той сам факт, що для відбиття атаки дронів 1 січня були використані взагалі насамси, там, де одна ракета коштує $500 000, і всі 45 дронів було збиті насамси, ну, якби доводить, що якби у нас поповнення зенітних ракет, воно відбувається, на щастя, регулярно і достатніми темпами, щоб для росіян це був дуже неприємний сюрприз.
До речі, ви згадали про насамси. Є шанс, що до 7 січня у нас працюватимуть уже патріоти чи ні?
На жаль, не так швидко, як би хотілося, ну, але з іншої сторони, у нас же ж є багато інших речей, які там можуть допомогти росіянам обламати з їхніми планами.
Угу.
Ну, наприклад, там були натяки, що у нас якби під кінець року мало би стати більше, ніж один німецький зенітно-ракетний комплекс IRIS-T, який здатний збивати в тому числі балістичні ракети. От якраз на німців можна і покладатися. Ну і врешті ж, як там ці, можливо, не дуже нові, але ефективні комплекси ХАУК, вони теж створили певну оперативну щільність, тому як там Патріоти, це скоріше, ну не те, щоб це історія не про те, як би нам захистити небо тут і зараз, ну буквально там протягом наступних декілька тижнів. Це про те, як нам, в принципі, знаєте, заділ на перемогу створити такий от настільки надійний протиракетний щит, щоб рашисти, в принципі, більше не думали нас обстрілювати наші міста своїми ракетами, ну, в віддаленій перспективі. Ну, бо всі вже, якби, планують того, що був лише перший раунд нашої війни проти росіян, що за декілька років вони спробують взяти реванш. От на випадок, от ця історія з розгортанням патріотів у нас, це на випадок цього реваншу.
І от ще один момент, так, ви згадували про регулярну вже бавовну на летовищах російських, і ви сказали, що для Росії, скажімо так, одне із must-have масованої атаки – це кораблі у Чорному морі. У нас є, скажімо так, можливості і є чим влаштовувати бавовну, в тому числі на цих кораблях. Чи поки що в нас немає, скажімо так, достатньої потужності для того, щоб пробувати це робити?
Ну, я думаю, що, скажімо так, цього досі не було зроблено, тому що відбувається необхідне накопичення цих от катерів камікадзе, які себе гарно зарекомендували під час однієї з атак наприкінці жовтня минулого року.
Угу.
Просто, ну, як виявилося, грубо кажучи, надіслати надкид таких дронів камікадзе на Севастопольську бухту для полювання на російські кораблі. І виявилося трохи недостатньо. Ну от і не дарма, значить, на платформі United 24 відбувається цільовий збір саме на дронів. Як на цього, що 100 дронів влаштувати російському флоту РФ зможуть. Ну, на наші щастя, росіяни для свого захисту своїх кораблів нічого не придумали краще, аніж просто натягнути так звані бони, ну тобто сітки, через які начебто не зможе пройти катер, десь повони заліто 200 кілограмами вибухівки. Все, що зможе, просто, скажімо так, давайте дочекаємося того етапу, коли катери камікадзе будуть накопичені, і думаю, що через декілька тижнів Військово-морські сили України зможуть прозвітувати про черговий успіх.